Так, друзі, у нас сьогодні серія про рибу, та, Матвійчику? Коротше, вчора було 18 градусів, а сьогодні десь теж, напевно, 15 градусів, але дощ лиє, просто пасмурна погода. Домовився я сьогодні вже за рибу. Сьогодні близько 10-ї, то якраз десь пів десята будемо сьогодні з Матвійчиком забирати. Коротше, вчора помив машину. З мойки приїхав якраз додому перед тим. Зараз буду виїжджати, зараз буде просто треш. Що, поїхали, Матвійчику, сідай. Курточку ми вчора забули в машині.
Ті бадюри постирались.
Залазь. Бордюри по цей, залазь. Машину ще треба помити. Вон, курточку вчора твою тут забули.
Так.
Та? Давай прищипаємося. Ремнем. Коротше, сідай, я зараз включусь в машині. План дій. На рахунок риби. Ті, що займаються цією рибою, оце я в них купляв, коли тільки в мене ставок був запущений. Тобто це було десь приблизно, ставок копав я 7 років чи 6 років тому. Навіть в мене збереглись відео, я потім, можливо, скину ролик, коли вже ставком <laughs> буде фініш запущений, вже акуратно зробиться. І вони кажуть, зараз немає ні товстолоба. До речі, за білого амура я не спитав, спитаю, чи можуть через тиждень-два може буде білий амур або товстолоб. Я замовив приблизно, кажу, давайте я візьму 10, там, коротше, коропи по 150-100 грам. Я замовив 10, кажу, 10-12 кілограм я візьму. Ставок невеликий, якщо так підрахувати, якщо буде там в середньому 150 грам, нехай буде, нехай 130, там буде близько 80 рибин, якщо так порахувати, якщо 10 кілограм. Якщо візьму 12, це виходить десь приблизно, я думаю, 100 коропів десь так буде розрахунково. І ще би я хотів також десь там білого амура, хоча б з 50 штук, <laughs> нехай буде, і з 50 штук там товстолоба. Це не для комерції, я для себе це все роблю. Я би їх ловив, просто вони би виростали там 2,5 кілограма деякі. Собі би їх лапав, коптив, жарив. Це кайф. Ну це для того цей ставок створився не для комерції, а для себе. Щоб я пішов, батько пішов, малий пішов, там кум приїхав, один, другий, ми сіли, полапали, якось там пожарили на мангалі, там, чи навіть на мангалі запекли того коропа, почистили, юшку зварили і так далі. Такий от релакс, кайф, посидіти, полапати з користю і так далі. Так що, ми з Матвійчиком газуємо ще. Сьогодні в нас субота, підемо Пасху святити, може я вам включуся. Але я не знаю, як з такою погодою Пасху святити, чесно. Ой, не знаю, ту куртку осінню вдівати. На машині показує 13 градусів тепла. Ну, десь так 15 є в тому районі. Сьогодні субота, будемо святити Пасху, так як все, ви знаєте, треба нарядно вдітися. Я кажу дружині, я так поїду. Я можу так Пасху святити поїхати, мені без різниці. А то Пасху святити всі там на каблуках, лахи замовляють, плаття замовляють. Щоб всі бачили, що сусіди, як вона вдіта гарно, дорого, багато, як то кажуть. Мені по барабану, я простий, як то кажуть, хлоп села. Чистий, не порваний і супер. Головне, щоб ти був чистенький. Ну, порване то мода, <laughs> як то кажуть.
Коротше, добре, включусь, коли буду грузити рибу. Так що нині якийсь такий день буде, не знаю, пасмурний, мені взагалі настрою нема до такої погоди. Сонечко, це взагалі житись хочеться. Хочу ще сказати, що в нас весни немає. Немає. У нас зразу от зима і починається літо. Вже я дивився погоду, там 25-23 градуси тепла. Коротше, погнали. Коротше, взяв я такий банячок, он, рибку привезли біля ставка символічно. О, коропець, так? Добрий день.
Так, Коропець, доброго дня.
Бери.
Так, давай на вагу.
Я думав, що з відром так висипати, чи як?
А вони собі висипають,
Або старую ту, так. Ти запиши собі.
21, 21 800.
Ще ви лишіть, а ми виставимо.
Та ми то мені окремо, то ви берете, так?
А, то ви окремо приїхали?
Та, ну, то я окремо приїхав.
Запиши.
А то столо буде у вас, чи там білий амур?
Амур ще може бути.
Буде, але дуже мало.
Ну, там мені...
А то сулок буде такий від 700 грам до кільовки.
Товстолопи, але півкільовий.
Ну, коротше, щось таке.
Завтра може і кільовий.
Добре, білий амур.
Бери.
Ну, і, коротше, я буду тримати зв'язок, може за тиждень би.
Чекай, не сколько даю?
21 800. Давай помалу, може, нам ще на базар, Іване?
А то так що? Ну, давай.
Курва, він такий побитий.
Може би цей, може би або товстолоб, або білого амура.
Я думаю, що буде.
Така, щоб заразу.
Амура буде менше.
Коротше, після Пасхи до вас набирати.
Він ще нормальний?
Ну, я би амура взяв
Він
Ні, вони
і товстолоба.
нормальний, ми, дивіться, ми знезаражуємо його, даємо сінки, щоб не
просто його тиждень тримали зараз в полці, бо вони спустили цілий ставок.
Та, але там де
було інфекції, розумієте?
А то метилан синій так дається до рибок, навіть в
ніби.
То так має бути.
акваріум навіть дають.
Та то я знаю, але рани на ньому.
Тому що, щоб се прижило.
Бачиш?
Скільки є?
Воно дається тому, щоб рани заживали.
21 800.
А вон випускають теж в нас набережна в місті.
Набирала минулого року, то казали, першого зайшла телефону, то так вона
Тут скидаються, теж зариблюють, я так поняв, щороку. Бачите, дикі качки плавають. Не знаю, скільки, 20 кілограм запускають коропа. То ви скільки купляли сюди?
Має бути 80 кілограмів.
казали, так, казали 80 кілограм.
80 кілограм?
Так. На всі гроші.
Ну, а чекайте, років 3 назад зариблювали тут, правда?
Два позапрошлого.
Так, тут ми возили були, теж коропа.
Чи два роки тому, то я пам'ятаю, зариблювали.
Зараз 25-й, 24, 23 році.
Коропа, амура.
Ну то ми в 23-му з Любеня везли 100 кілограмів. А що? З якою ціллю питаємося?
Та просто, та в мене є свій ставок, я свій ставок маю маленький.
Тут вже 10 років. Тут вже 10 років, може більше.
І що, вже лапали щось трохи тут? Бо я тут ні разу не лапав. Хоча я живу в Роздолі, я ні разу тут не ловив.
Браконьєрів лапали то.
А риба є, так.
Браконьєрів лапали? <laughs>
Так є.
Сома багато тут.
Сома багато?
Так. І то ми запускаємо, хіба сома годуємо вже.
А ви знаєте, що там більш такий, ну, виїдає рибу?
Ну так я за що говорю, що риби нема, тому що сома.
Виїдає?
Ну, але суми повинні бути, блін, великі, якщо так.
Ну так.
Та вони великі?
Так а що? Так а сом навіть такі воно, він такого тільки поїсть.
Так.
22 500.
22 500. Карпік. Той дзеркальний і такий.
20 чоловік.
Що є?
Михайло, ходи неси не то ведро.
Та давай я скорше, ну що воно сюди?
Да.
Давай. Ну, тут ще буде.
Я ж за великий баняк взяв і думав, що.
А то скільки будеш брати?
Та я десь 12-13 кілограм, у мене ставок виходить десь метрів 15 на 10. Я ще хочу туди білого амура й товстолоба, бо в мене вже років 7 ставку.
А на що такий маленький, таку велику рибу? Ти карася запустити.
Та в мене є там карась. Я хочу коропа.
Ну то все, то.
А що з карася? Карась костлявий?
Ну це воно таке, знаєш, як в акваріум, наприклад, на 30 літрів запустити астронотис.
Ні, та я поняв, але я ж до того запускав, я ж тому і запускаю.
Ну він просто там, ну, мучиться так, якби. Там треба велику таку би.
Та не мучиться, я лапав на 3 кілограма, на 2, то якраз такий короп, що їсти.
Ну, та я просто веду того, що він там до 15, ну, він не виросте там до 15.
Ну, просто вже більший, то вже сенсу. Ну. А мене видра поїла була. Залізла з річки видра і все поїла зимою. Коротше, взяв я ще відерко, добре, що взяв. Ще водички наберемо. Але вважай, Матвійчику, до берега близько не підходь, я не знаю, де я наберу. Тут зійти нереально, вон там, де вони зариблюють. Блін, а там, звичайно, в куті мусору капець. Не можуть почистити. О, дивіться, як зариблюють коробчики. Красиві. Так, а я води наберу. А, чекайте, бо ще. Та блін, та випливай звідси.
А то куди ви запускаєте?
Та я свій ставок маю. Пішли. Так, замотав, скоренько їдемо випускати. Народ, приїхав я. Добре, що з собою цю плівку взяв. <clears throat> Ну так би багажник був всі в воді. Досить скоренько газував, машина вся брудна. Фу. Будемо разом. Отак помаленьку. Чекай, лорд. Виливати. Запускати. Ха! Нехай живе. Ну, всі ще дихають, як ви можете бачити. Зараз отако будемо. Лорд, фу! І отак поїхали. Поплила. О! Всі поплили. Отак. Відживуть. Та! Красота. Один щось отам от, походу, з дертою лускою, він щось там пригає. Ну, я думаю, все одно відсоток якийсь. Лорд, вилазь звідтам. Лорд, фу! Ну!
Якийсь відсоток, щось відживе, може 1, 2, 3, може 5 здохне. Але коробці є, дзеркальні і такі. Так що ось так.
А там ще є?
Фу! Дивись, той лізе. Куди лізеш? Виліз з води. Оцей во якийсь один. Той віджив, а цей во один якийсь такий дуже підзмучений, луска в нього здерта чи що. Ну вони, кажу, поливають типа синкою, чи там метилан синій називається, щоб хвороба різна не брала. А цей во такий покоцаний, може і здохне. Ну, один то таке. Головне, щоб решта були добрі. І тут один під берег в травичку забився. А ну давайте ми його запустимо, най пливе. Ходи. Пливе, пливе. А ні, живий. Добре, супер. За тим коропом, який поверху плавав, він за ним он полює. Я так дивлюся, якщо він десь під берег підпливе, він його втисне, то 100%. Коротше, поки що нічого не бачу, бо я кажу, отой, що один плавав, я його запустив, він поплив. Коротше, я думаю, відживе, нічого йому не буде. Я ще в ветаптеку заїду, якийсь для озера від краснухи, чи як воно називається. Лорд? Ти що туди лізеш? Ходи сюди. Іди сюди. Сядь. Сядь тут і сиди, сядь. Ляж. Лежати. Я сказав лежати. Отак, і лежи тут. Не лізь туди до карасів мені. Ти мене поняв? Я буду бачити. Фу, не скачи. Фу. Коротше, ось така от красота. Погода вроді розпогоднюється, це вже супер. Що я нині буду робити? Трошки порядки в бесідці. Ось тут, може вам включуся. Буду на вудочки робити там кріплення і так далі. Мама вон лахи попрала, повивішувала. Потім в наступних серіях буде анонсик. Буду, коротше, ремонтувати оцю барбекюшню, цей комплекс, тому що, ну, блін, він же дуже страшно виглядає. Тут твоє таке прихвачував, варив, бляха, погано варилося. Треба буде позачищати, підмалювати, дивіться, показую. Ось так все відвалюється. Це перештукатурити по-новому. Коротше, довести до порядку, десь не десь підбити. Тут освіжити красочкою, бо бачите, вже аж швів повилазило. Освіжити і так далі. Покажу вам відео, то 5 років назад було, як я її робив. Там такі уривки були, я знімав, як я малював. Цього не було ще навіть, це вже я потім додумав з плитки такої. Тому що, бачите, оця ржавчина тече ось сюди на плитку, коли дощі падають. Тут дощі позаливали, треба було зробити такий дашок. Я щось протупив. Ви зрозуміли, всі недодумки, всі доробимо. Бо бачите, там в мене шамотка з тим клеєм, вона просто оце відлучилась. Мороз був, ото вже відпадає. Хоча я сітку таку давав рабицю туди, втопив типу, але воно нічого не допомогло. Треба буде по-новому штукатурити. Я зроблю по-інакшому, не знаю як, але ще придумаю по ходу. Стінку зроблю товщу, нарівняю разом з тим.
Коротше, бо тут вже вон мох росте. Кажу, 5 років. 5 років цьому, ну, блін, що ви хочете? Я ним користувався кожне літо, то, блін. Навіть зимою я жарив шашлики тут і так далі. Так що треба буде це все підшаманити. Ну і з бесідкою треба буде підшаманити обов'язково. Я хочу знизу підбити вагонкою. Це теж щось сюди дати, бо літом ця бляха нагрівається, трохи жара. Там буде в мене акуми. Коротше, там буде станція стояти в мене, я там гарненько зроблю місце. Там вудочки, коротше, все вам покажу. Може, в цій серії я вам покажу, буду робити з вудочками. Тепер я показую, що це буде, як я це задумав. Дуже просто, коли є торцювальна пила, це дуже швидко робиться. Дивіться, це буде такі типу гаки. Я врізав під 45, щоб вудочки не звалювали. Тобто взяв один розмір, я собі виміряв, що там 5 см зайде, а тут мені там 12 стане. І ось так будуть такі гачки. Зараз я це все аксфіксом склеюю, нормально ось так посклеював. І пневматичним пістолетом просто в цвяшки подобиваю, щоб воно не відліпалось. І все, такі прості гаки. Знизу шурупами прикручу, там двома шурупами, цього повністю буде достатньо. Так що погнали це все збирати, зараз вам покажу.
Це я зробив, як ви бачили, це дуже швидко, коли є інструмент. Питались мене за інтертул, бачите, що в мене з інтертула є. Тільки пневматичний пістолет, бив я цвяхами, якщо не помиляюсь, 50, тут стояли 50, та нехай буде 50, чи то 35, ні, 50, 50 міліметрів. Б'є він добре, але він пропускає трошки. Час від часу його змазую, ну, працює. Набив я таких штучок, ну ви поняли, як воно це все виглядає. Зараз розмічу, насверлю отвори під шурупи, щоб не розкололо ці планки. І 50-м по деревам зараз ми це все діло прикріпимо і супер. Так, все я прикрутив, як запланував. Бачите, яку я відстань зробив. Для чого? І чуть ширше я зробив 15 см, щоб катушка катушці не мішала. Тобто, як ви бачите, я одну вудочку посунув сюди, другу сюди, на третю цю чіплю катушку, я її посуну або тут, або наоборот. І так воно гарно, акуратненько в бесідці виглядає. Потрібно вудочку, зняв, пішов ловити. Підставки там, тут також ідентично, тут спінінги трошки вужче, бо вони короткі, супер. І тут підставочки. Бомба, ще навіть одна залишилась. Ось. Так що тепер виглядає супер. Все красиво, гарно, акуратно поскладено. Це мені подобається. Коротше, на цьому я буду закінчувати це відео. По чуть-чуть вам буду показувати, що буде тут робитися. Я думаю, буде цікавий контент, будуть цікаві відео виходити. Літо, як то кажуть, у нас попереду. Будете бачити на власні очі, як тут все буде змінюватися. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте український контент. Пишіть коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал. І всім до наступних відео.